Шевченко Іван Підкор. Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували, і славу і волю минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити, козацьке біле тіло в Китай куповите. Високі ті могили чорніють, як гори. Де про волю нишком полі з вітрами говорять, де свідок слави дівчини з вітром розмовляє. А внук косу несе в росу за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед горілку, поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману, небо сонце криє, синє море з вірукою, то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. ну ти, хлоп'ята, на байдаки море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман, човни вкрили, грай же море заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, ті гори. Ні землі, ні неба серце мріє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди туди, де ж то будь роботі, закрутивши чорні уса за ухо чуприну, підняв шапку човни стали. Нехай ворог гине, не в синопу отамани, панове молодці, а у царга до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам надів шапку. Знову закипіло синє море. здовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки.